Шляхів координації дій партнерів.
15 вересня у Верховній Раді було проведено міжнародний форум «Партнерство парламенту, уряду та громадянського суспільства для виконання національного плану дій «Жінки, мир, безпека».
Пункти плану були виконані, можливо, не структури і як вони можуть
Форум ініційовано спільно Верховною Радою України з МФО «Рівні можливості», підкомітетом з питань гендерної рівності та недискримінації Комітету ВРУ з питань прав людини, національних меншин та міжнародних відносин, Комітетом з питань безпеки та оборони, Національним демократичним інститутом міжнародних відносин у співпраці з ООН «Жінки», Посольством Швеції в Україні, ОБСЄ та Фондом народонаселення ООН.
жінок або гендерно обумовленого насильства. Ми провели дуже багато зусиль для того, щоб якраз гендерна політика була добре вдосконалена в нашій країні в сфері політики, економіки, громадських обговорень, родини і так далі.
Надзвичайний і повноважний посол Швеції Мартін Хагстрьом акцентував на тому, що уряд його країни у 2016 році визначив Україну однією з ключових країн у світі для надання підтримки в реалізації національного плану дій «Жінки, мир та безпека».
Inequality, you can talk about inequality in all countries.
Немає жодної країни в світі, яка могла б пишатися досягненням гендерної рівності.
I don't think there is any country in the world that can boast that it has equality.
Така ж ситуація і у Швеції, де досі спостерігається економічна нерівність.
It's the same in Sweden, for example, that we have still quite a big economic inequality.
Жінки мало представлені в радах директорів великих компаній у сфері бізнесу. В державному секторі ситуація більш-менш збалансована – 50 на 50.
If you look at business in particular, we don't have many women in boards of big companies.
Незважаючи на це, теперішні і попередні уряди Швеції багато працювали над вдосконаленням рівності жінок і чоловіків.
In public ones, it's more or less equal, 50-50, but in private ones, it's not 50-50 yet.
Якщо ми хочемо, щоб кожен і кожна були незалежними при здійсненні свого життєвого вибору, то урядам як України, так і Швеції є багато над чим працювати, розповів надзвичайний і повноважний посол Швеції Мартін Хагстрьом.
And even though, I mean, the government in Sweden, the current government and previous governments have worked a lot on improving equality.
І якраз даний захід з нашими міжнародними партнерами говорить про те, що участь жінок у прийнятті рішень у політичному житті, участь жінок в збройних конфліктах, у процесі миротворчості. Ми, як парламентарі, маємо забезпечити законодавство так, щоб жінка мала рівні права доступу брати участь у політичній кампанії, прийнятті рішень.
Національний план дій «Жінки, мир, безпека» має сприяти стабільному миру, розв'язанню конфліктів, активізації участі жінок у миротворчих процесах, забезпеченню захисту жінок та дівчат, які постраждали внаслідок конфлікту, а також запобіганню та протидії гендерно зумовленому насильству.
Of women's voices is an important thing in order to achieve those goals.
Посилення жіночих голосів є важливим. Цього можна досягти шляхом ширшого медіависвітлення діяльності жінок-лідерок, а також завдяки виборчому законодавству більш сприятливому для жінок.
So women's voices can be amplified by providing more media space for women who are leaders in whichever sector, and it can be provided by an electoral framework that is more favorable to the election of women also, because the more women are in political life.
Чим більше жінок буде представлено у політиці, тим вагоміше звучатимуть їх голоси, зазначила директор Національного демократичного інституту в Україні Мері О'Хейген.
За підсумками вступної кампанії до військових навчальних закладів В усіх констатується збільшення інтересу серед жінок до військової освіти.
У Збройних силах зараз майже 50 тисяч жінок. Знаєте, що гранична чисельність 250 тисяч, то фактично п'ята частина – це жінки, додав Ігор Долгов, заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції. Активна участь у форумі багатьох представників уряду свідчить про політичну волю до реалізації плану дій. Рекомендації форуму будуть надані урядовим, міжнародним та громадським організаціям, дотичним до реалізації національного плану дій на виконання резолюції ООН 1325.